Graças a Deus. Graças a Deus.
Слава Богу!
Deus abençoe vocês, todos, todos.
Нехай Бог благословить усіх вас, мої друзі, усіх. Усіх, щоб ви всі були благословенними.
E Deus é tão bom, tão magnífico, tão glorioso,
І Бог такий хороший, такий чудовий, такий прекрасний.
que, puxa vida, Ele nos dá de graça a fé.
Ай, знаєте, нема слів. Він дає нам безкоштовно віру.
A fé que comunica com Ele, a fé que é a ponte entre você e Deus, Ele dá de graça para todos.
Віру, яка зв'язує нас із ним. Віра, яка є немов міст між тобою та Богом. Він дає безкоштовно для всіх.
Não importa se a pessoa é pecadora ou é santa.
Неважливо, що людина вона грішниця, грішник або святий.
Não importa se a pessoa é grega, estrangeira, judia, se ela não crê, se ela crê.
Неважливо, якщо людина, не знаю, вона іноземець чи юдей, чи вона вірить, чи не вірить.
Não interessa a condição social, física, moral, espiritual de qualquer um.
Неважливо. Не цікаво також соціальний статус, фізичний, моральний, духовний, будь-кого.
A fé é dada para todos, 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 indistintamente.
Віра дана усім, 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 усім без виключення.
Agora, de graça, ela é dada de graça, Deus dá de graça.
Але зараз безкоштовно вона дана, безкоштовно, Бог дав безкоштовно.
Ele nos dá o poder para alcançarmos os nossos sonhos e objetivos.
Він дав нам владу Його для того, щоб досягати наших мрій і цілей.
Só que,
Але тільки, ось це важливо, це те, що я хочу говорити вам, ми вже про це говорили, щоб ви отримали.
e isso que é importante, é isso que eu quero falar. Ontem nós falamos que para você receber, para você ter fé para receber, você tem que ter fé para dar.
Для того, щоб ви мали віру отримати, ви повинні мати віру, щоб давати.
Há pessoas que não entendem, né?
Люди, які не розуміють, ми говоримо стосовно ось негативного випадку, але це нормально.
A gente fala e leva para o lado negativo, mas isso é normal porque <laughs> tem muitas pessoas que são realmente maliciosas, elas não recebem as bênçãos de Deus e também querem neutralizar ou tentar destruir a fé das outras pessoas.
Тому що так багато людей, які є в такому стані, вони злі, вони не отримують благословіння Божі, і також вони хочуть нейтралізувати, намагатися зруйнувати віру інших людей.
Mas não faz mal, nós estamos aqui para dar para quem quer, quem quiser, quem crê.
Але зараз ми тут не прямо про них, ми тут для того, щоб давати, хто хоче прийняти, хто вірить. І я хотів би, щоб ви знали.
E eu queria que você soubesse, presta atenção, muitas pessoas, talvez você,
Зверніть увагу, багато людей, може бути і ви, може бути і ви, ви одна із таких людей.
talvez seja uma dessas pessoas. Com certeza tem pessoas aqui que são assim.
Є такі люди, які тут, вони такі, це точно.
Muitas pessoas <clears throat> receberam a fé de Deus para conquistar determinadas bênçãos, para conquistar bênçãos pontuais.
Багато людей отримали віру від Бога для того, щоб завойовувати ті визначені благословіння, саме ті конкретні божественні благословіння, як, наприклад, зцілення, свобода від залежності, чоловік повернувся додому, жінка повернулася додому, син, він навернувся,
Cura divina, libertação, deixou o vício, o marido voltou para casa, a esposa voltou para casa, o filho se converteu, bênção econômica, estava na miséria, hoje tem o seu negócio próspero.
фінансове благословіння, раніше була в бідності, а зараз має свій бізнес.
Bênçãos pontuais.
Благословіння, які є конкретними.
Só que essas pessoas
Але Ось ці люди із-за одного благословіння, будь-якого маленького чи великого, коли вони отримали це від Бога, вони подумали так: добре, слава Богу.
Por uma bênção, por menor que seja, que tenham recebido de Deus, elas pensam assim, bem, graças a Deus.
І тоді вони закріпили у своїй голові наступне.
Então, elas fixam na sua cabeça o seguinte: bom, agora eu vou conquistar mais, e mais, e mais.
Добре, зараз я буду завойовувати ще більше, і більше, і більше.
Elas pensam que, pelo fato de terem tido fé para conquistar a bênção que conquistaram, elas vão conquistar sempre as bênçãos.
Вони думають, що із-за того факту, що вони мали віру, щоб досягнути ті благословіння, які вони досягнули, тоді вони будуть досягати завжди усі благословіння. І важливо тільки цього бажати.
Basta querer. Agora eu vou arrebentar.
А ось зараз я буду робити прорив.
<laughs> Eu vou arrebentar, porque, pô, olha aí, Deus fez isso, Deus fez aquilo, agora eu quero aquilo, eu quero aquilo outro.
А ось я буду робити прорив. А, тому що ось Бог зробив те, Бог зробив все. Тоді зараз я хочу ще те, і се, і інше.
Quer dizer, são pessoas que se iludem com a fé conquistadora.
Тоді ці люди, які вони знаходяться в ілюзії віри, віри, яка завойовницька. Вони мають віру для того, щоб досягати, але тільки ось якраз виникає таке велике питання.
Elas têm a fé para conquistar. Só que aí vem a grande questão. Elas não têm tido fé para dar.
Вони не мають віру для того, щоб давати. Вони не мають віру для того, щоб сіяти.
Elas não têm tido fé para semear.
Тоді як вони будуть мати віру для того, щоб пожинати?
Então, como é que elas vão ter fé para colher? Não tem jeito.
Немає варіантів.
Veja só, amigo e amiga.
Подивіться сюди, мої друзі.
<clears throat> Veja só como Deus é magnificamente glorioso, bondoso e justo.
Подивіться сюди. Який Бог він величезний, грандіозний, славний, благословений і справедливий.
Perfeitamente justo.
Досконало справедливий.
Há pessoas que estão amarguradas e até com raiva de Deus, porque não conquistaram tudo o que queriam.
Люди, які знаходяться у скорботі, вони навіть злі на Бога, тому що не досягли усе те, що хотіли, досягли дрібниці, якісь перші благословіння, але не досягнули більше того, важливіше щось, можна так сказати.
Conquistaram coisinhas, ou as primeiras bênçãozinhas, mas não conquistaram o mais importante, digamos assim.
Тоді вони залишаються в такому стані розчарування.
Então elas ficam frustradas. Poxa, eu fui fiel, eu era dizimista, eu era ofertante, eu era obreiro, eu era pastor, eu era isso, eu era aquilo.
Ось, я був вірний, Боже, я був вірний десятині, я жертвував, я був служителем, я був пастором, я був цим, тим.
Só que não eram de Deus.
Але тільки не були Божими. Вони були усім, крім того, щоб бути Божими.
Elas eram tudo menos de Deus.
Тому що вони не мали віру для того, щоб віддати своє життя, дати своє життя.
Porque elas não tiveram fé para entregarem para darem as suas vidas.
Якщо ви хочете усі благословіння Божі, ви повинні навіть тоді бути самим великим чарівником на землі.
Você quer bênçãos de Deus? <clears throat> Você pode ser o maior bruxo da face da terra. Se você crer na promessa dele, ele vai te dar aquilo que você crê.
Якщо ви вірите в його обіцянку, він тобі дасть те, що ти віриш. Він тебе зцілить, він тебе звільнить.
Ele vai te curar, ele vai te libertar, ele vai fazer o benefício para você.
Він зробить те, що принесе тобі користь для тебе. Але тільки, якщо ти не віддаш йому своє життя, ти залишишся тільки із тими обмеженнями, тими невеличкими благословіннями, які ти отримав, тому що віра не для того, щоб ми просто щось досягли.
Só que, se você não der a sua vida para ele, você vai ficar com apenas restrito, limitado àquela bênçãozinha que você recebeu. Porque a fé não é para a gente conquistar.
os nossos sonhos terrenos.
наших мрій, цих земних.
A fé é para a gente conquistar o reino dos céus, o reino de Deus, o reino dos céus.
Віра для того, щоб ми завоювали Царство Небесне, Царство Боже, Царство Небесне.
E às vezes a pessoa conquista alguma coisinha do reino deste mundo e acha que já
І іноді людина завойовує якісь дрібниці царства цього світу і думає, що вона вже добре, а ось тепер в будь-якому випадку, коли я буду звертатися до віри, то я отримаю.
estou bem, bom, agora qualquer hora que eu precisar da fé. Não é assim.
Ні, не так.
A fé é o poder de Deus em nós.
Віра – це влада від Бога в нас.
<clears throat> Ele é <clears throat> a maior bênção da fé é que quando nós manifestamos fé em Deus de acordo com a vontade dele,
Це найбільше благословіння віри, коли ми проявляємо віру в Бога відповідно із Його волею, і тоді Він робить нас праведними перед Ним.
então ele faz a gente justo diante dele.
Іншими словами, пробачає наші гріхи, Він очищає наше минуле, Він дає нам мир.
Perdoa os nossos pecados. Ele limpa o nosso passado. Ele nos dá paz. A paz só vem com o perdão.
Мир тільки приходить, коли є прощення. Коли є прощення небесне, тоді є мир.
Havendo perdão divino, há paz. Então, a fé, amiga e amigo, não é só para receber.
Тоді віра, мої друзі, особливо віра повинна бути запропонована, віддана.
Especialmente, ela tem que ser oferecida, dada.
Вона повинна бути на те, щоб давати.
Ela tem que ser dar. Olha só o que Jesus diz, preste atenção.
Ось, подивіться, що Ісус каже тут.
<clears throat> Jesus diz o texto sagrado, olha que legal, pô, isso arrebenta mesmo.
Господь Ісус сказав, ось як написано Боже Слово, ось це дійсно прорив. <laughs> Це так сильно.
<laughs> Isso é tão bom, eu só em ler aqui eu fico feliz da vida.
Тільки читаючи тут, я вже стаю щасливим, найщасливішою людиною. Ось Слово каже так, в Євангелії від Марка, у 8 розділі, 34 вірш, сказано так.
Ele diz no texto de Marcos, Evangelho de Marcos, capítulo 8, versículo 34, diz assim: e chamando a si a multidão,
І він покликав народ, ось Ісус, він покликав народ із своїми учнями
e chamando a si a multidão com os seus discípulos,
та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, що хтось хоче слідувати за мною, хоче отримати підтримку мою, якщо хтось хоче, немов то сказати так, спертися на мене, якщо хтось хоче слідувати за мною, або, як би можна так сказати, хто хоче йти за мною, що написано, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде.
disse: se alguém quiser vir após mim, quiser me seguir, se alguém quiser se amparar em mim, se alguém quiser se apoiar em mim, se alguém quiser me seguir, <clears throat> ou se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me.
Зверніть увагу, Ісус сказав це народу і також своїм учням.
Preste atenção, Jesus estava falando para a multidão, inclusive os seus discípulos.
Якщо хтось хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе.
Se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Quer dizer, se você quer seguir Jesus, você tem que ter fé para, primeiro, negar a si mesmo.
Іншими словами, якщо ти хочеш слідувати за Ісусом, ти повинен мати віру для того, по-перше, щоб зректись від самого себе, ти повинен мати цю віру для того, щоб нейтралізувати
Você tem que ter fé para se neutralizar,
Тобто зректися самого себе від своїх бажань, примх, від своїх мрій, своїх проєктів особистих.
Negar a si próprio, negar os seus desejos, suas cobiças, seus sonhos, seus projetos pessoais.
Ти повинен зректися від самого себе.
Você tem que negar a si mesmo. Eu tive que negar a mim.
Мені також довелося зректись самого себе. Я можу вам це говорити, тому що я це зробив.
Eu posso falar isso, eu tive que negar. Aliás, eu neguei com muito prazer, com muita alegria, com muita satisfação, porque eu queria não apenas o que ele me desse, ele me deu, que é a salvação, mas eu queria passá-la para outras pessoas, comunicar para elas.
І знаєте, я це зробив із великим задоволенням, із великою радістю, із великим задоволенням, тому що я хотів не тільки те, що Він мені дав чи буде давати, як спасіння. Я ще хотів передати це через спілкування з іншими людьми, передати їм це.
Então eu abri mão dos meus sonhos e projetos pessoais
Тоді мені довелося відпустити свої мрії та особисті проєкти, щоб охопити мрії та проєкти, які Бог мав для мене.
para abraçar os sonhos e projetos que Deus tinha para mim, tem para todos os que querem se entregar, que querem fazer a vontade.
І насправді для кожного Він має, хто хоче віддати себе, хто хоче робити Його волю. Тоді Ісус сказав, Він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них, коли хоче хто йти вслід за мною, коли хоче хто йти слід за мною, тоді хай зречеться самого себе.
Então Jesus disse, chamando assim a multidão com os seus discípulos, disse: se alguém quiser vir após mim, se alguém quiser me seguir, tem que negar a si mesmo. Negar a si mesmo é você negar, você neutralizar.
Тоді зректися від самого себе – це ти нейтралізуєш. Тобто ти нейтралізуєш своє я, свою волю.
Você neutralizar o seu eu, a sua vontade.
І що повинно статися?
E o que que tem acontecido? Muitas pessoas recebem fé para receber a bênção, mas não tem fé para se negar.
Багато людей, вони приймають, вони мають віру, щоб приймати, але не мають віру, щоб зректися від самого себе. Не мають віру, щоб
Não tem fé para se deixar levar pelo Espírito,
дозволити духу віри захопити себе, Духу Святому.
o Espírito.
І тоді ці люди, вони навіть гніваються на Бога, тому що вони залишаються в церкві або в церквах, вони моляться, моляться, співають, прославляють Бога, вони жертвують, вони дають десятину і так далі, і так далі.
Então essas pessoas ficam até com raiva de Deus, porque ficam na igreja ou nas igrejas, orando, orando, cantando, louvando, dizimando, ofertando, etc, etc. Mas elas não entregaram as suas vidas.
Але вони не віддають своє життя повністю.
E por conta disso, passa 5, 10, 15, 30, 40 anos, e aquela pessoa é a mesma criatura.
І саме із-за цього проходить 5, 10, 15 років, 30 років, 40 років, і та людина те ж саме творіння, нічого не змінилося.
Não mudou nada.
Те слово, яке Ісус сказав, те слово, яке Він сказав, я прийшов для того, щоб ви мали життя, і життя із надлишком, воно не виконалося в житті цих людей.
Aquela palavra que Jesus disse, aquela palavra que ele disse, eu vim para que tenham vida e vida com abundância, não se cumpriu na vida dessas pessoas.
Чому?
Por quê?
Тому що вони не мали віру, щоб віддати своє життя.
Porque elas não tiveram fé para entregar as suas vidas. Lembra que Davi disse, lá no Salmo 23, o Senhor é o meu pastor, nada.
Пам'ятаєте, Давид сказав там у Псалмі 22, він сказав, що Господь є пастор мій, і ні в чому я потребуватися не буду.
Ou o Senhor é o meu pastor e não me faltará.
Ні в чому. А ось Господь мій пастор, і не буде так, щоб мені щось не вистачало.
O original bíblico, o original é assim: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará.
В оригінальному перекладі Біблії, в оригіналі сказано так: Господь є пастор мій, і я ні в чому потребуватись не буду.
Nada me faltará.
Ні в чому не буду потребуватися.
Ou não me faltará, melhor dizendo.
Іншими словами, бракувати мені нічого не буде.
O Senhor é o meu pastor, não me faltará.
Тобто, якщо він дійсно мій пастор, тоді мені нічого не буде бракувати.
Quer dizer, o meu pastor não vai me faltar.
Mas se a ovelha não quer seguir o pastor, não quer obedecer o pastor, não quer seguir a vontade, o caminho que o bom pastor traçou, o que que o bom pastor pode fazer por essa ovelha?
Але якщо овечка не хоче слідувати за пастором, не хоче бути слухняною пастору, не хоче слідувати за його волею і його шляхом, який добрий пастор передав, тоді що добрий пастор може зробити для цієї овечки?
Nada.
Нічого. Тоді вона залишається одна, вона залишається одна і бореться одна.
Então ela fica sozinha, ela fica lutando sozinha. E aí essa ovelha fica desgarrada, neutralizada, perdida,
І тоді ця овечка, вона розірвується, нейтралізується, вона втрачається.
definhada
Вона втрачається.
e com raiva de Deus, porque eu fui na igreja, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu dei isso, eu dei aquilo, você sabe como é que é.
І ще зла на Бога, тому що думає, ось, я був у церкві, я зробив те, я зробив все, я дав те, я дав все, і так далі, так далі, так далі. Ви знаєте, як це воно є. Ви наче дали все, але не віддали своє життя.
Você deu tudo, mas não deu a sua vida. Você não deu a sua vida.
Ви не віддали своє життя. І саме тому ви і не отримали нове життя.
Por isso, você não recebeu uma vida nova.
Ви продовжуєте із тим же старим життям, із тими ж думками, із тим же серцем, із тим же духом, тому що Бог обіцяє дати нового духа, нове серце, нове життя.
Você continua com a mesma vida, os mesmos pensamentos, o mesmo coração, o mesmo espírito. Porque Deus promete dar um espírito novo, um coração novo, uma vida nova. Eis aquele que está em Cristo, nova criatura é.
І він каже, той, хто в Христі, він вже нове творіння, але той, хто є дійсно всередині Господа Ісуса, хто залишив усе, взяв свій хрест і пішов за ним.
Mas é aquele que está mesmo no Senhor Jesus. Que deixou tudo, tomou a sua cruz e seguiu.
Саме так, за цих, можна сказати, вони мають нове життя, вони нове творіння, нове життя.
Esse tem nova vida, é a nova criatura.
І тоді, зверніть, будь ласка, увагу на текст.
Aí, preste atenção, texto, ele não só disse para a multidão e os seus discípulos, se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga.
Він не тільки каже стосовно народу і своїх учнів, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Він ще каже далі, бо, чого?
Mas ele disse, porque qualquer que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á.
Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. Я не маю ніякої можливості врятувати свою душу.
Eu não tenho condições de salvar a minha vida, nem você, nem ninguém.
І нікого, тільки Ісус це може зробити і врятувати.
Só Jesus pode nos salvar.
Тоді для того, щоб я міг бути спасеним, я повинен віддати моє життя йому.
Então, para que eu possa ser salvo, eu tenho que entregar a minha vida para Ele.
Я повинен віддати на 100%. І тоді так, він мене врятує, він мене спасує.
Eu tenho que entregar 100%. Aí sim, Ele vai me salvar.
Тоді, якщо я віддаю своє життя йому, але тільки хочу благословіння його, тільки хочу отримувати благословіння, як це було із тими 9 прокаженими, які хотіли тільки благословіння, зцілення.
Mas se eu não entrego a minha vida para Ele, eu só quero os benefícios, eu só quero receber os benefícios, como foi o caso dos 9 leprosos, só queriam a bênção da cura. Eles receberam só o que eles queriam.
І вони тільки отримали те, що хотіли, те зцілення і все.
Depois morreram, foram para o inferno.
І потім вони померли, пішли в пекло.
Já o último, ou melhor, um deles, recebeu a bênção, a cura, e voltou para seguir Jesus.
А ось останній, або один із них, можна так сказати, він отримав благословіння, так, зцілення, але і повернувся для того, щоб слідувати за Ісусом.
E Jesus disse, vai, a tua fé te salvou.
І Ісус сказав: іди, віра твоя тебе спасла. <laughs> Як це чудово.
<laughs> Que maravilha.
Іншими словами, врятувала.
Quer dizer, salvou.
Він не мав віру для того, щоб тільки просто бути зціленим.
Ele não teve fé apenas para ser curado, ele teve fé para seguir Jesus, para entregar a sua vida.
Він мав віру і для того, щоб слідувати за Ісусом, віддати своє життя Ісусу. І тоді так, його життя, воно було врятованим, душа була спасена.
Aí a vida dele foi salva. Então, muitas pessoas estão me ouvindo, que são crentes antigos, evangélicos de igrejas tradicionalíssimas, conhecem a Bíblia melhor do que eu.
Тоді багато людей, які мене зараз слухають, які віруючі вже, можна сказати так, стародавні, вони давно вірять, євангелісти, і, може, знаєте Біблію краще, ніж я.
Mas não adiantou nada, infelizmente.
Але зовсім нічого не змінилося, на превеликий жаль.
Por quê? Porque não entregaram sua vida.
Чому? Тому що не віддали своє життя.
Só Jesus pode nos salvar.
Тільки Ісус може нас врятувати.
Então não adianta eu querer salvar a minha vida por mim mesmo, com as minhas forças, com a minha intelectualidade, com a minha sabedoria.
Тоді немає сенсу із моїм, так сказати, інтелектом або моєю мудрістю, ні.
Não! A minha fé não dá para salvar a minha vida.
Моєї віри недостатньо, щоб врятувати душу.
Para que eu possa salvar a minha vida, eu tenho que ter fé para entregá-la para Jesus salvar.
Для того, щоб я міг врятувати свою душу, я повинен мати віру, щоб віддати. Віддати Ісусу, щоб Ісус врятував.
Aí sim ele salva.
І тоді так, вона буде врятованою.
<laughs> É muito legal, não é verdade?
Це дуже чудово. Чи не так? Це дуже добре.
Muito bacana. Não tem jeito, minha amiga, meu amigo.
Мої друзі, немає інших варіантів. Ісус є шлях, є правда, є життя.
Jesus é o caminho, a verdade e a vida.
Ісус є шлях.
Jesus é o caminho. Eu sou a porta.
Він сказав, я є двері. І ніхто не прийде до Отця, як тільки через мене.
Ninguém vem ao Pai senão por mim.
Тоді як ти хочеш мати спасіння без того, щоб відпустити своє життя?
Então, como é que você quer a salvação sem abrir mão da sua própria vida? Então, por isso você fica gemendo, você fica aí patinando, você fica pior do que os incrédulos, porque os incrédulos, eles assumiram a descrença, mas há mais chance para os incrédulos serem salvos do que para você que vive naquele choque memória, nem barro nem tijolo.
Тому ти і страждаєш. Ось ти жалієшся, стогнеш. І твій стан стає гірше ще навіть у невіруючих, тому що невіруючі, вони вже визначили своє зневір'я. Але ви знаєте, у невіруючих більше шансів бути спасенними, чим для вас. Тому що живе в такому стані, знаєте, ні риба, ні м'ясо.
É aquele crente
Ні риба, ні м'ясо. Як той віруючий, який
que vai para ser vomitado, aquele
буде виблюваний. Той, хто є теплим.
que é morno,
Знаєте, теплий, він не гарячий і не холодний.
sabe? O morno e não frio.
Теплий він такий. Це, знаєте, як ото кава тепленька.
O morno é assim. É aquele, sabe café morno?
Це жахлива кава.
É horrível. É frio ou quente.
Краще або холодна, або гаряча.
É ou não é?
Так чи ні?
Morno não é legal.
А ось саме тепла недобра.
A coisa morna, Jesus disse, será vomitada.
Тепла річ. Ісус каже, вона буде вирвана, виблювана.
Os mornos serão vomitados.
Теплі будуть виблювані.
Está escrito.
Так написано. Чому?
Porque o morno é aquele que tem fé para receber, tem tido fé para receber bênçãos pontuais,
Тому що теплий – це той, хто має віру, щоб отримати. Має цю віру, щоб отримати. Благословення такі, які конкретні, але не має віру, щоб віддати своє життя.
mas não tem tido fé para dar suas vidas. Uma campanha de fé, tudo ou nada, uma campanha de fé que faz prova com Deus, o morno não aceita, porque ele tem medo de perder a sua vida.
Кампанія віри для того, щоб або все, або нічого. Кампанія віри, яка робить так, щоб перевірити Господа Бога. Теплий він не приймає, тому що він має страх втратити своє життя. І Ісус, Він сказав, хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, погубить.
E Jesus diz, quem quiser salvar a sua vida, tem que perdê-la, vai perdê-la. Mas qualquer que perder a sua vida por amor de mim e do Evangelho, não só amor de mim, mas do Evangelho, esse a salvará.
Але той, хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Не тільки, бачите, за мене, а за Євангелії.
то і збереже.
Amigo, eu não estou aqui para criticar a fé de ninguém.
Зрозуміли, мої друзі? Я не тут для того, щоб критикувати віру когось. Кожен має свою власну віру, і я поважаю.
Cada um tem a sua própria fé e eu respeito. Assim como a minha fé é respeitada, eu também tenho que respeitar a fé de cada um.
Як моя віра, вона також у повазі, я також поважаю віру кожного.
Então, há muitas pessoas que escrevem, mandam mensagem, isso aqui, aconteceu isso, aconteceu aquilo, nhenhenhê, reclamações, lamentações.
Тому багато людей, які пишуть нам, відправляють повідомлення: «О, єпископ, сталося це, сталося се, ні-ні-ні», і так далі. Ось ці постійні жаління: «Ось, єпископ, що мені робити?
O que que eu faço?
Що мені робити?
Por que que não acontece?
Я вже все зробив і нічого, все життя в мене ось таке, ніяке, я вже був у пості Даниїла,
Por que que isso? Eu já fiz aquilo, eu já fiz aquilo, eu fiz jejum de Daniel, eu fiquei em jejum, eu fiz o sacrifício, eu fiquei santa, e não aconteceu.
я вже зробив жертви там у кампанії. І не відбулося». Ви зробили фізично, матеріально, але це не так важко.
Você fez o físico, o material, e isso não é difícil.
Але не зробили саме головне, те, що духовне.
Fez o mais importante, que é o espiritual. O espiritual
Духовне – це те, що варте. Це твоє життя повністю.
é a sua vida inteira.
Ось я, Господь, ось я тут, роби те, що ти хочеш у моєму житті.
Eis-me faça o que você quiser da minha vida. Enquanto não houver essa disposição fervorosa,
І поки не буде цього рішення, конкретного рішення, палкого рішення, людина може отримувати якісь дрібні благословіння.
a pessoa pode receber bênçãos pontuais.
І навіть іноді людина отримує благословіння по вірі пастора.
Às vezes, ela recebe bênçãos pela fé do pastor. Não é pela fé.
Не по вірі навіть її.
Ela creu na palavra do pastor, ela recebeu a bênção.
Вона вірить в слово пастора, і вона отримує благословіння. Але вона не має віру, щоб віддати своє життя.
Mas ela não entregar a sua vida. Jesus falando com a multidão, pessoal.
Ісус сказав, це натовпу, написано, Він сказав, це натовпу народу.
Olha só, a multidão. Jesus chamou a multidão para si.
Ісус покликав народ до себе. Ісус, Він покликав той натовп, той народ, уявіть собі цей натовп.
Jesus chamou a multidão. Você pode imaginar a multidão. Além da multidão, os seus discípulos também.
І навіть так, і його учні також були поруч. І там він промовив до них.
E dentre os seus discípulos estava Judas Iscariotes.
І там навіть був Юда Іскаріот поруч із учнями. Юда Іскаріот.
Judas Iscariotes.
Він мав віру, щоб слідувати якийсь певний час за Ісусом, але не назавжди.
Teve fé para seguir Jesus durante um tempo, dois tempos, mas não por muito tempo. Porque no meio do caminho, ele se corrompeu, se deixou levar por causa da corrupção.
Тому що на шляху він зіпсувався, він дозволив собі захопитися корупцією. Тоді Ісус, Він закликав, Він покликав народ зі своїми учнями і сказав: коли хто хоче йти вслід за мною, хто має цю віру, щоб слідувати за мною, хай зречеться самого себе.
Jesus, então, chamando a multidão com os seus discípulos, disse-lhes: olha, se alguém quiser vir mim, se alguém tiver fé para me seguir, negue-se a si mesmo. Quer dizer, você tem que ter fé para negar a si próprio.
Іншими словами, ви повинні мати віру для того, щоб зректися від самого себе.
Isso significa ter fé para dar, para crer, acreditar e seguir.
І це означає віра, щоб давати, щоб вірити, довіряти і слідувати, як шлюб.
É o casamento.
Я буду говорити за нас.
Por nós.
Коли я, Естер, ми одружилися, ми мали віру один до одного.
Esther e eu nos casamos, nós tivemos fé um no outro.
І тому саме за цього ми віддали своє життя один для одного.
E por conta disso, nós entregamos a nossa vida um para o outro.
І навіть так, якщо ми не мали можливості матеріальні для того, щоб одружитися, але ми пішли по вірі.
Ainda que não tivéssemos condições materiais para casarmos, mas nós fomos na fé, tomamos uma decisão, é tudo ou nada, ou vai ou racha.
Ми прийняли це рішення, а це все або нічого, або так, або так. Але ось так, ти Божий, я Божий, все, Бог з нами.
Você é de Deus, eu sou de Deus, Deus é conosco.
І Він дасть нам можливості і задоволять наші потреби.
E Ele vai suprir as nossas necessidades. Mas nós passamos um perrengue, nós fomos provados, nós provamos a palavra de Deus, mas a palavra de Deus também nos provou.
І ми проходили важкий час. Ми були випробувані, і ми також випробували Слово Боже.
E Deus, na sua infinita misericórdia, compaixão e tolerância, paciência conosco, Ele correspondeu às nossas expectativas.
І Слово Боже нас випробувало. І Бог у своєму безмежному милосерді та благості, і, можна так сказати, толерантності та терпіння, Він нам відповів і виправдав наші очікування.
Então, meu amigo, muita atenção.
Тоді, мої друзі, зверніть, будь ласка, увагу.
Jesus chamou
Ісус покликав народ, натовп, можна сказати, натовп зі своїми учнями.
a multidão, com os seus discípulos, inclusive Judas Iscariotes.
І також Юда Іскаріот також був там і сказав, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе.
E disse isso: se alguém quiser vir após mim,
Тобто, щоб мати віру, нейтралізувати, зректися самого себе.
negue-se a si mesmo, ter fé para negar, neutralizar a si próprio, negar-se a si mesmo, tomar a sua cruz e segui-lo.
Від самого себе взяти свого хреста та й за мною іти.
Porque qualquer que quiser salvar sua vida, vai perdê-la.
Тому що якщо хтось хоче ось душу свою зберегти, погубить її.
Por quê?
Чому?
Porque ninguém pode ganhar a sua vida.
Тому що ніхто не може врятувати своє життя.
Ninguém.
Ніхто.
É impossível.
Неможливо. Тільки Ісус може пробачати і прийняти.
Só Jesus pode nos perdoar.
Тільки Він може нас врятувати.
Só Ele pode nos salvar.
Більше ніхто.
Ninguém mais.
Ні ангели, ні архангели, не херувіми, не єпископи, не релігія, не пастори.
Nem anjo, arcanjo, querubim, nem religião, nem o pastor, nada disso. Nem tempo de igreja, nada disso.
Ніхто, ніхто. Не час якийсь певний у церкві.
Só Jesus pode Você tem que entregar a sua vida para Ele, Ele então pode te perdoar e te salvar.
Ні. Тільки Ісус може врятувати нас. Тоді ви повинні віддати своє життя Йому. І тоді Він може тебе пробачити та врятувати, як це відбулося зі мною.
Aconteceu. Mas qualquer que perder a sua vida, porque quando você entrega a sua vida para Jesus, você perde.
Але ось хто згубить душу свою, тому що коли ти віддаєш своє життя Ісусу, ти втрачаєш.
A gente perde.
Ми втрачаємо. Ми залишаємо наші забаганки нашого серця, нашої волі, наших бажань особистих.
A gente deixa de atender aos caprichos do nosso coração, às nossas vontades, os nossos sonhos pessoais, e entregamos o pacote inteiro na mão do Senhor Jesus.
Ми віддаємо цей, так сказати, пакет Богу, в Його руки, Господу Ісусу. Тоді ми втрачаємо життя для цього світу.
Quer dizer, perdemos a nossa vida. A minha vida era minha, mas o dia que eu entreguei para Jesus, perdi a minha vida.
Життя було моїм раніше, але коли я почав слідувати за Ним, я втратив моє життя, тепер воно Його.
Então, quem perde, quem perder a sua vida por amor de mim e do Evangelho,
Тоді той, хто втрачає, хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже.
salvará. <laughs> Deus abençoe você, meu amigo.
Нехай Бог благословить усіх вас, мої друзі.
Eu creio que o Espírito Santo abriu o seu entendimento.
Я вірю, що Дух Святий, Він відкрив ваше розуміння, чому ви ще та людина, можливо, та особистість, яка вірить в Слово Боже.
Por que que você é aquela pessoa que tem sido uma pessoa que tem crido na palavra de Deus, você se diz evangélica, crente, você se diz irmão, irmã, tal, mas a sua vida não condiz com aquilo que você diz que crê.
І ви можете назвати себе євангелистом, ви називаєте себе сестрою, братом віри, але твоє життя, воно не співпадає із тим, що ти віриш, невідповідно твоєї віри. Тобто твоє життя, воно неповноцінне, немов ти маєш цю невдалість, духовно кажучи, без успіху.
Não condiz com a sua fé. Sua vida é pífia. Você tem sido uma pessoa fracassada espiritualmente.
Я вірю, я розумію, що є люди, які вже, наприклад, прожили своє життя, і воно було зруйноване пеклом.
E eu creio que há pessoas que têm tido a sua vida devastada pelo inferno, porque
Це із-за того, що вони могли жити таким життям, знаєте, наполовину туди, наполовину сюди.
Так, трошки риби, трошки м'яса, наче на стіні, яка розділяє кордони.
Tem vivido uma vida meio lá, meio cá, meio barro, meio tijolo.
Ви знаєте, коли людина, вона там на стіні знаходиться, на цьому мурі, вона забуває, що ця стіна, цей мур, це він диявола.
Em cima do muro, sabe como é que é, né? Você sabe, a pessoa está em cima do muro, ela se esquece que aquele muro é do diabo.
Або так, або так.
Então, ou é ou não é.
Мої друзі, віра саме така вона.
Minha amiga, meu amigo, a fé é assim. Quem gostar, amém.
Кому подобається амінь, кому не подобається, той хай терпить, але це є його слово.
Quem não gostar, paciência, mas essa é a palavra. Quem tem fé para dar, tem fé para receber.
Хто має віру давати, буде мати віру і отримувати.
Se você tiver fé para entregar sua vida, Deus vai ter condições de fazer dela uma nova vida.
Якщо ви маєте віру для того, щоб віддати своє життя, Бог також буде давати можливість, щоб зробити нове життя із вашого життя.
Deus abençoe vocês e até amanhã, em nome de Jesus.
Нехай Бог благословить усіх вас в ім'я Господа Ісуса.
Graças a Deus.
Слава Богу!